Вони могли принести Україні світову славу, перемагати на міжнародних змаганнях та встановлювати нові рекорди. У когось за спиною були роки тренувань та перемог, а хтось лише починав свою кар'єру у спорті. Всі ці люди загинули на війні або внаслідок ворожих снарядів. У пам'ять про втрачене покоління українських спортсменів у Рівному відкрили фотовиставку. З-поміж сотні загиблих атлетів є й хлопці з нашого регіону.
На момент, коли е, цей проект з'явився в мене на столі, е, було чотири історії. Зараз сім. Це безпосередньо хлопці, спортсмени, які брали участь у змаганнях, були в складах національних збірних, мали спортивні звання, і вони жителі нашої області.
На презентацію фотовиставки «Янголи спорту» прийшли рідні та друзі загиблих на війні рівнян. Мама важкоатлета Валентина Коноводова завітала на відкриття з племінницею героя. Жінка переконана, що дівчинка продовжить шлях Валентина у спорті.
Валік, я обіцяла, Ліза наша буде чемпіонкою, як ти хотів. Ми її отдали на джиу-джитсу, буде продовжувати дядіни діла.
На війні з рашистами обірвалося життя і іншого рівненського спортсмена, кікбоксера Віталія Стиби. Брат захисника Дмитро зазначив, що у хлопця було багато планів на життя, але він не міг залишатися осторонь цієї війни.
Брата було все. Був хороший бізнес, машина хороша, він тільки одружився, але тим не менше, як тільки прийшла війна повномасштабна, взяв речі і з хлопцями на схід. Е, сказав, краще я буду зустрічати його не на порозі свого будинку, а там, поки він тільки перейшов кордон України.
Ця фотовиставка – чергове нагадування про те, завдяки кому ми можемо займатися звичними справами і жити сьогоднішнім днем. У цьому переконаний заступник голови Рівненської О Д А Сергій Гемберг.
Ми дивимося на ці обличчя і вшановуємо ці надзвичайні долі, долі людей, які йшли до кінця, які не були байдужі, які ціною найбільшого, ціною власного життя дали нам сьогодні право бути тут.
Присутні на презентації ледь стримували сльози при перегляді світлин. Сумні та водночас надихаючі історії українських спортсменів рівняни та гості Рівного можуть переглянути у Т Р Ц «Хеппі Мол». Далі виставка мандруватиме іншими містами нашої країни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.